Всім приветики, пістолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде прода влога, а точніше румтур моєї нефорської, жорстко нефорської румс. Ребяточки, дякте, в мене за 2 години відео залетіло на 4 перегляди. Якщо так і далі буде, я не буду знімати цю току-боку і буду там знімати щось інакше. Через те, що зараз актив взагалі пропав. Але крім цього, ви мені добили 273 підписника.
Няшка.
Дуже вам сильно дякую. Це трошки. Ну, коротше, це щось там Поля в цій кімнаті <laughs> говорить. Ну, коротше, в прошлых частях ми тут заходимо. У нас тут, ну, я тут показував, що у нас тут є така шафа квадробера, як я. Такий, ну да, в принципі, і це все, що я встиг показати. Далі у нас тут є такий шикардосний зелений пуфік. І от такий, типу, стол. Ну, столик, і на ньому такий світильничок через те, що я, ну, стає для краси просто. Ти говориш, звісно, для краси стоїть. То боже, Поля, на що ти мене так лякаєш? Ну та, для краси. Конечно, ти мені сам говорив, що ти боїшся спати один, бо думаєш, тебе якісь там привиди з'їдять. Боже, Поля, я більше не буду нічого ніколи. Все, вали вже звідси. Що я зробила? Ну, коротше, це неправда, якщо що. Далі у нас тут є така от лежаночка для Барсика. Господи. Боже, аж окулярики від такого екстриму знялись. Ну та у нас тут така шикардасна лежаночка, всякі тумбочки. І на тумбочках в нас є мої дві лабуби. Я багатий молодов, два долоні ПНМО. Лабуби, ну це єдині лабуби, які я можу купити. Ну, точніше, моя мама, бо моя мама жадна. Я тобі зараз таке дам. Це був пранк, моя мама найгарніша, найщедріша. Моя мама — це любов. Ой, ти трошки переборщиш. Ну, коротше, да. Та далі в нас такий йде тут батут, на якому можна жорстко попригати. Як я вже всі мокрий свиня. Ось не треба було говорити. І далі у нас тут є отакий, ну, типу, мій комп'ютер Games. Да, такий англічанин. Всякі мої ікони, годинники. І крісло, на якому є, і, типа, комп'ютер, на якому я граю Murder Mystery. Та боже, я тепер така феєчка Вінкс. Oh my God. У нас тут є всякі такі от вазоночки, пупоночки і всякі плакатики. В принципі, на цьому мій рум-тур закінчився. Коли було цікаво, ставте лайкосики, підписуйтесь на мій канал.